Міль — це міль. Міль, не маючи обличчя, ні яскравих кольорів, ні фарб. Не задумуючись, що їй личить, захватила твоє серце, ніби скарб. Дуже дивно, що тобою володіє, може, та, що не викликає любов. І я, напевно, не перестану дивуватись, що кипить до неї твоя кров. Міль — це міль. Нічого особливого, та все диво, диво дивина, що, не маючи до неї почуттів, ти сп'янів, не випивши вина. Я бажаю тобі щастя навіть з нею, бо, не вибравши відверті почуття, міль — це міль. Ти канеш в вічність з нею. Без кохання канеш в небуття. Міль. Це просто міль.